Ми були, пам'ятаю, Грищенко, це Грищенко, заступник, міністр
Культу закордонних справ.
закордонних справ. От, і він каже, ми так вийшли з замку, і він каже, я ж п'ять років був дипломатом, я всю Європу об'їхав, я собі завжди думав, чи в нас щось в Україні є подібне, хоч трошки, що я бачив в Європі. А те, що я побачив Підгорецький замок, то, то в Європі треба таке шукати щось.
Дослідники вважають, що великий мурований замок у Підгірцях на замовлення коронного гетьмана Польщі Станіслава Конецпольського спорудив у тридцятих роках п'ятнадцятого століття французький інженер і картограф Гійом Левасер де Боплан, автор першого друкованого опису України, а розкішний ренесансів палац звів італійський архітектор Андре дель Аква. Про призначення замку сповіщає напис латинською мовою при вході до нього: «Вінець ратних трудів – перемога, перемога – тріумф, тріумф – відпочинок». Саме для відпочинку коронного гетьмана, головнокомандуючого усіма збройними силами Речі Посполитої, і був споруджений замок у Підгірцях. У сучасному розумінні це була своєрідна заміська резиденція, бо головний осідок коронного гетьмана знаходився на той час у місті фортеці Броди.
Петро Перший перший побачив тут Європу. Підгорецький замок, Золочівський замок. Золочівський замок – це була це майбутня Петропавловська крепость. От, Підгорецький замок він побачив, почали будувати Петербург, почав будувати після того, коли він був на наших землях. Він забрав скульптури багато, яка зараз стоїть в літньому саду з Підгорецького замку. От. Так що замок, замком тим то давно всі, всіх він якось чарує.
Підгорецький замок вважається одним з кращих у Європі зразків поєднання імпозантного палацу з бастіонними укріпленнями. Він розташований на одному з відрогів Подільської височини. Південна частина плато у цьому місці рівнинна, і саме у цей бік спрямовані укріплення замку і в'їздова брама. Палац дивиться у сторону долини. Завдяки цьому з його вікон і терас відкриваються чудової краси краєвиди.
Підгорецький замок – це дійсно, це великий комплекс. Комплекс – це перший палаццо в Середній Європі. Будували ці замки, так, замки, а палацу не було. Це Конецпольський взяв венеційського архітектора, який побудував йому венеційський замок, палац венеційський. Але у нас венеційський палац не міг існувати отак собі, як у Венеції. І тому то ще оборонну таку зробили ці бастіони. І наш, то таке спорне до цього часу, чи це замок, чи це палац. А по правилу це називається палаццо і фортеця в Європі. Такий палац, фортифікаційний палац.
Палац та оборонні споруди разом із службовими приміщеннями утворювали квадратовий двір з терасою. З трьох сторін весь комплекс будівель оточував глибокий рів і вал, а з півночі доступ до замку обмежувала природна долина. Навколо замку було розбито декілька парків, у яких гуляли рідкісні птахи. Тераси перед палацем дивували розкішними квітниками та фонтанами. Парадний в'їзд мав вигляд класичної брами з колонами та гербами власників.
Микола Другий, Брусилов, Франц Йосиф, це війна, Перша світова війна. Всі перебували в тому, Франко. Є книги, відгуки, вони знаходяться на Вавелі. Там і Франко записав свій відгук про Підгорецький замок, про ту експозицію. Але коли ми говоримо про музеї Львова, то музеї Львова, так як всі музеї Європи, формувались в основному в другій половині дев'ятнадцятого століття. А раніше музеї це були імператорські музеї. Лувр, Ермітаж, Лондонський національний. Да, да, да. Це були імператорські музеї. Але в, в список тих імператорських музеїв входять наші Підгірці. Тоді ж були Ермітаж і Підгірці. Підгірці були раніше музеєм, чим Ермітаж.
У роки Хмельниччини замок здобули козаки і завдали йому чималої шкоди. Ще більш руйнівними були татарські та турецькі набіги.
Після Конецпольських власниками Підгірців були Собеські, Потоцькі, згодом Жевуські. Коронний гетьман Вацлав Жевуський зробив Підгірці своєю головною резиденцією. Він зібрав у замку великі колекції картин, книг, зброї, перевіз сюди усі цінні речі з Олеська. За нових власників замок перетворився на активний осередок культурного життя польських магнатів.
Там треба було б зробити таку урядову резиденцію на західних землях України. Якось наша область трошки в цьому не дуже. От я так дивлюся наші сусідні області. От був в Івано-Франківській області губернатором Вишиванюк. Правда, він там був десять років. А в нас за ці десять років чотири губернатори міняють. І він там за тих десять років побудував для Кучми одну дачу, Кучма другу дачу, Кучма їде, Кучма дає гроші на дороги, дає гроші на від, відбудови Галицького замку, дає гроші туди. Ми якось тут не догадуємося, що можна таким методом притягнути керівництво, щоб щось робило для області. А в нас оце постійні зміни губернаторів постійні, воно має, майже нічого не дає.
Забави у Підгірцях, що тривали цілими тижнями, приваблювали шляхту з усієї Польщі. Вони супроводжувались феєрверками, канонадою численних гармат, військовими парадами, концертами і виставами. Тексти п'єс часто писав сам Жевуський, а друкували їх у замковій друкарні. На честь своєї дружини Жевуський збудував біля замку розкішний костел. Розташований на осі головної алеї парку, костел органічно вписався у замковий ансамбль Підгірців. Його головний фасад утворював портик з потужних коринфських колон, на атику якого були розміщені скульптурні фігури родини Жевуських.
Для мене навіть цікаво те, що Лукашенко зробив прекрасну урядову резиденцію в замку в Мирі. Величезний замок, триста шістдесят п'ять кімнат. Скільки днів в році, стільки кімнат в замку в Мирі. І Лукашенко зробив, він приїжджав туди кожні два місяці на, на планьорку, є слово таке ще радянське. О, приїжджав. І зараз закінчив. Це резиденція президента Білорусі. О, безумовно, що такі, то, з одної сторони, добре, що хоч зробив.
Ну так.
От. Те, що зробиться, то буде. А те, що не зробиться, не буде Лукашенка, не буде там ще когось, але буде замок зроблений, він буде, переживе всіх нас, ці замки переживе.
Таке розкішне життя потребувало значних коштів. Жевуський усіляко намагався збільшити прибутковість своїх маєтків, багато займався господарством. Він навіть створив у замку алхімічну лабораторію, де намагався перетворити на золото неблагородні метали, займався пошуком скарбів на території своїх маєтків. Та все це не могло зарадити справі. тисяча сімсот вісімдесят сьомого року маєтки Жевуського продали за борги на публічних торгах. Їх викупив син Жевуського Северин, воєвода Волинський. Підгірці належали цьому роду до тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Однак у дев'ятнадцятому столітті замок вже був у поганому стані. Стіни стали вологими, багато картин пожовкло. Знищення інтер'єру палацу спричинило також розміщення тут у радянські часи туберкульозної лікарні. Тільки в роки незалежності її вдалося перенести з цієї унікальної пам'ятки архітектури і почати реставраційні роботи.
Хочу сказати, що ну, ще років п'ятнадцять тому то ніхто тих замків нікого, нікого, ніхто не цікавились. Зараз люди їдуть з Європи, японці появилися у Львові і їдуть, не ходять по львівських музеях, а їдуть в замках. Минулого тижня була Одеса, п'ятсот чоловік, Одеса. Поїзд був, прийшов, і вони всі в замки поїхали. Ми в один день, кожний замок дав чотири тисячі гривень. Кожний замок наш. Так що ми вже починаємо і гроші якісь заробляти, і прийде час, коли ці замки будуть зроблені, і нам не треба буде ніяких допомог держави.
Лишається висловити сподівання, що настане час і Підгірці з їх пам'ятками стануть унікальним туристичним комплексом України, адже об'єктів, рівних Підгірцям за красою та значимістю, на території нашої держави немає.
Amberchihan Ojerobin ro Raxido iman Danamberchidon Mai auen mor shirior mosumor morman Sheon kavogar Amamberchina. Nidamberchina.